Чи треба Україні припинити транзит російського газу і нафти? Так або ні? Як би ви відповіли?
Ну, емоційно хочеться відповісти лише одне. Треба було заборонити ще на початку двадцять другого року, можливо, раніше. Але Україна має свої зобов'язання перед нашими західними партнерами. Тому для нас це дуже неприємна річ, коли під час війни відбувається торгівля газом, в тому числі завдяки Києву, але по-іншому ми діємо не, діяти не можемо. Ну, могли, можливо, були інші сценарії, тобто під час війни міг відбутись там вибух, російська, російський теракт, російська диверсія, будь-що інше.
Угу. Пане Олексію,
Ну, сценарій також не виключався. Те, що зараз шукається сценарій, це для нас теж неприємні речі, тим більше Азербайджан, якого ми розглядали як союзника. Тобто наша позиція по Вірменії була, ну, скажімо так, не була м'якою, була достатньо такою жорсткуватою.
але на формулу миру Азербайджан не приїхав і не підтримав її.
Але, ну, дивіться, формула миру – це одна історія. Це одна історія, це, е, я розумію, що для нас дуже важливо мати певну кількість країн, ми залучаємо всіх, кого можна. Формула миру – це не показник. Показник – це реальні кроки країн. От Індія теж не підписала формулу миру, а сьогодні і завтра спецпредставник Індії буде з Путіном говорити про мир. Позиція Моді: з одного боку він торгує, з одного боку він нарощує торгівлю, підтримує агресію, але може бути більш важливий для нас, у сотні разів більш важливий для нас, аніж те, що він просто формально підпише формулу миру. Ну, буде там на десять підписів більше, на двадцять підписів більше.
Зрозуміло.
От ми можемо зібрати всі найменші країни світу, які не мають серйозної ваги і поставлять підписи. Що тоді? Що тоді? Ну, ми будемо мати красиві цифри, ми будемо мати аргумент для переконання. У світі вирішують питання війни не малесенькі країни, які не мають впливу. Вирішують важковики. Індія, Китай, Сполучені Штати, кілька країн Європейського Союзу.
От, пане
Угу.
Це
Олексію, і повертаючись до теми газу. Тема газу має значення в цій формулі миру чи ні? Як ви думаєте?
Ні, все-таки формулу миру ми розглядаємо окремо, тему газу розглядаємо окремо. Тема газу – це дуже неприємна для нас історія, тим більше з огляду на те, що з Азербайджаном ми намагались, ну, м'яко кажучи, не сваритись, намагались навіть дружити.
Угу.
Я думаю, що тут частково і недопрацювання з нашого боку.
Пане Олексію, ви говорите, що у нас є певні зобов'язання перед нашими партнерами, тому ми, можна сказати, вимушені продовжувати цей транзит. А які у нас зобов'язання? Ну, от перед Угорщиною, чим ми їм зобов'язані?
Ми зобов'язані перед європейською спільнотою загалом, тут не йдеться конкретно про Угорщину. Тобто питання газу – це не питання того, що труба йде конкретно там до будинку Орбана чи до кількох угорських підприємств. Є європейський ринок, є певна оцінка, є певні ризики. Ну і тому ставити наших європейських партнерів в ситуацію, коли завтра у вас все, ну так ніхто не буде. От попросимо.
Але ж ми не просто ставимо перед фактом «завтра у вас все». Ми ж всі ж знають про те, що транзит газу закінчиться тридцять першого числа. Це було відомо заздалегідь і був час на підготуватися.
Ні, дивіться, я просто пояснюю, чому цього не було зроблено минулого, позаминулого року. Тобто емоційно хотілося б, щоб жодної торгівлі з державою-агресором не відбувалося. Емоційно нам хотілося б саме цього. Але реалії, вони сумні, вони зовсім інші. Так, торгівля продовжується, так, частина газу, ну от принаймні, наскільки я зустрічав авторитетних для мене експертів, частина газу заходить на український ринок в тому числі. Ну там частина, частина енергоносіїв загалом заходить, там йдеться швидше про е, паливно-мастильні матеріали і про скраплений газ.
Оце цікавий момент, пане Олексію. А на ваш погляд, от ви як людина, яка досвідчена і, скажімо так, відстежує і аналізує українську політику вже там десятиліттями, напевно, да, пане Олексію, от яка, яку роль для української внутрішньої кухні відіграє оця труба? І одна, і інша? Для наших місцевих, так би мовити.
Ну, труба – це залежність, це колосальна залежність. Ми залежали від російських енергоносіїв десятиліттями. Ну, і давайте все-таки згадаємо неприємні речі для нас. Ми не просто залежали. І ще близько п'ятнадцяти років тому ми були просто васалами, ми були додатком до Росії. Там кіно російське, товари в супермаркетах російські, орієнтація політики виключно на Росію. Ну, доходило до кумедного. Якщо ти претендуєш на те, щоб стати міністром або, скажімо, щоб очолити впливову політичну партію, ти змушений був їхати в Москву, домовлятись за російське телебачення, за фінансову підтримку, і без такої домовленості вистрілити було фактично неможливо там, за окремими винятками. Це було як правило. Тому ми фактично...
Ну, це така пуповина виходить, да, в нас, яка, якою ми зв'язані з Росією.
Ну, труби зв'язують надзвичайно сильно. Труби зв'язують надзвичайно сильно, більше, ніж культурні проекти, ніж там певні формальні домовленості. Зв'язок енергоносіями, зв'язок там сполученням, транспортними коридорами, будь-чим іншим. Це достатньо серйозна залежність. Тому е, ми маємо бути готовими до того, що Росія буде намагатись у будь-якому форматі цю залежність, від, е, цю залежність е, підтримувати і надалі.
Посилити.
Тобто є питання аміакопроводу, про що говорили достатньо чітко.
До речі.
Ну, от принаймні останні заяви я зустрічав, це були заяви осінь дві тисячі двадцять третього року, коли росіяни дуже чітко говорили про те, що перемир'я може бути, чи мирні домовленості можуть бути. Ну, в форматі русських це фактично одне і те ж саме, але вони чітко говорили також і про аміакопровід. Тобто певні механізми, яким чином можна утримувати Україну в своїй орбіті, вони будуть намагатись використовувати. Тобто це будуть і економічні, і неекономічні механізми. Неекономічні – це те, що вони говорять, денацифікація. Це ж не просто гра слів.
Тобто їм важливо, щоб при владі зберігались такі люди, як Медведчук, щоб були певні проросійські сили, м'які чи не м'які, чи приховані, байдуже, чи це будуть євроскептики, чи це будуть партії, котрі будуть висміювати все європейське, чи це будуть антинатівські партії, чи буде як відродження в Болгарії не Є С, а БРІКС, от ключове гасло на сьогодні. Їм важливо зберігати хоча б частину контрольного, не контрольного, хоча б частину політичного пакету і, звичайно, економічні проекти.
Угу. Е, власне, ви вже е, частково про цю новину згадали. Е, індійські е, місцеві медіа зазначають, що Індія десятого-одинадцятого вересня відправить до Путіна свого представника, щоб обговорити, цитата, мирні зусилля по Україні. Індія останнім часом, можна сказати, активізувалася. Бачили, і Моді був на Росії у липні місяці, потім до України прибув. Щоправда, певного якогось результату зрушення після цих візитів ми не побачили. Навпаки, мені здається, Росія посилила обстріли і наших енергетичних об'єктів, і цивільної інфраструктури.